Коли ви почуваєтеся нещасним, постарайтеся зробити щось із любов'ю. Вимовте хоча б одне слово з любов'ю про когось. Скажіть комусь добре слово, навіть якщо вам важко. Усміхніться, навіть якщо серце стискається від смутку. Простягніть руку допомоги, навіть якщо здається, що вам самим потрібна підтримка. Любов – це не лише почуття, це дія. Вона має силу розтопити кригу в серці, розігнати темряву і навіть змінити реальність довкола. Одне добре слово, сказане з чистим серцем, може стати для когось проблиском світла в похмурий день, а той, хто віддає любов, неодмінно сам нею наповнюється. Якщо вам важко, подивіться навколо, чи є поруч хтось, кому потрібне ваше добре слово, ваш погляд, ваша молитва. Можливо, ваша любов сьогодні стане для когось відповіддю на його біль. І тоді ваше власне серце, віддаючи, саме знайде мир і радість. Ігумен Саватій Собко.